Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітаю вас. І сьогодні я хотів би вас здивувати саме станом автомобіля. Зазвичай ви бачите перед собою це Volkswagen T5. От, один час були модні автомобілі саме з 2.5, але часи помінялися, люди шукають з простим 1.9 двигуном, от, які витрати пального менше і ну, в обслуговуванні він дешевше. От, і ну, знайти живого автомобіля Т5 на сьогоднішній день дуже складно. Але ми попали саме на такий автомобіль. Чим він цікавий, він весь в рідній фарбі. Без корозії, без ржавчини, без вмятин, рівний, цілий. Спереді ми побачимо, протитуманні фари стоять, оптика не побита, лобове стекло ціле. По бокам ви бачите легкосплавні диски. Диски не подерті, не поцарапані. Гума передня відсотків 100, задня гума буде відсотків 80. Далі відходимо, показуємо вам одну сторону автомобіля. Вмятин, бачите, по ньому ніде коцок немає. Ззаді кляпа, прицепний пристрій. Другу сторону невеличкі пошкодження на ліхтарі є, ось такі, бачите, але ліхтар оригінальний. От, тобто, кому потрібно, його можна замінити, але він стоїть рідний. Відкриваємо задню кляпу. Кляпа без корозії, без ржавчинки. От, і коли ви десь на природі відпочиваєте, кляпа зручно, що ви собі присіли і перекусили, щось поробили. Якраз з боку дощ крапає, а ви собі сидите. Закриваємо кляпу. Амортизатори бокові тримають. Відкриваємо дверцята. І ви бачите акуратненький салончик.
Навіть якщо вони вас про це попросять. Велика ймовірність того, що згодом вони спробують звинуватити вас у своїх помилках і, як наслідок, у невдачах.
5 місць в салоні. Стоїть телевізор, шторки по бокам.
Як би не було, що б не пророкували нам астрологи, а разом з ними зірки, цими вихідними
Потолок не висить. Підлога не затерта. Збоку подвійне сидіння. Тобто в автомобілі 8 місць. Механічна коробка передач. Об'єм двигуна 1,9 дизель. І зараз ми цей автомобіль вам заведемо. В автомобілі є кондиціонер. І кондиціонер працює. Бо зазвичай, ну, скажімо, в цих роках, ну, люди запускають, він не працює. Коробка передач не розбита. От, передачі не вибивають. І зараз покажемо під капотом.
Спермі.
Так, хвилиночку. Двигун сухенький, ніде нічого не працює. Якщо ви уважно послухаєте, підстукає трошки демпфер. Автомобіль пройшов 310 тисяч оригінального пробігу. Тобто демпфер ми не міняли по тій причині, що можна було б купити, як кажуть, там за $50 дешевий на базар. Але ну, це ще демпфер 1200-150 наїздить. От, то нам простіше, ну, скинути, щоб людина собі замінила просто нового демпфера. Або таку, ну, і вона була впевнена, що тут якби демпфер замінений і поїхала собі, наприклад, десь далеко. Коли вона по місті їздить, може ще 1100 на цьому демпфері наїздить. От, в машині 320 тисяч ріднього пробігу, і якраз підійшов демпфер до заміни. Знаєте, це так само, як в автомобілях міняють мастило. Сам автомобіль в чудовому стані, ні підшипники, ніде нічого не грюкає, не стукає, в салоні не воняє, і автомобіль вартий вашої уваги. Можливий готівковий, безготівковий розрахунок. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером 067 360 22 02. До зустрічі, до перемоги!